Європа примушує США постачати зброю в Україну. Таку думку висловлюють експерти. У суботу держсекретар США Джон Керрі констатував, що підтримувані Росією сепаратисти накопичують військову техніку, ймовірно готуються до штурму стратегічно важливого порту міста Маріуполь.
I want to thank Foreign Secretary Hammond for the commitment the United Kingdom has made to the international.
І вся ситуація вимагає значних додаткових зусиль і додаткових санкцій проти Росії. Про заморозку конфлікту шляхом введення миротворчих сил поки не йдеться. Для традиційної миротворчої місії необхідне ослаблення, якщо не припинення вогню, що на тлі підготовки до штурму Маріуполя видається неможливим. Таким чином, єдиний спосіб для американської адміністрації іще підвищити ціну конфлікту для Путіна – це почати постачати зброю. З одного боку, подібні поставки можуть ускладнити подальше просування російсько-терористичних військ. З іншого боку, початок реального використання американської зброї на передовій трапиться не раніше, ніж за чотири-шість місяців, а страх Обами стосовно того, що навіть підготовка до поставок спровокує ескалацію конфлікту, підштовхне Росію до масованого використання авіації чи тактичних ракет, цілком виправданий. Схожої думки й депутат Європарламента Яцек Саріуш Вольський. Він переконаний, що постачати Україні зброю повинні ті країни, які її мають, тобто французи, англійці і американці. Однак, за його словами, це не питання компетенції Є С. Кожна країна-член має сама вирішувати, постачати чи не постачати Україні зброю.